Наші доходи становлять 14,8, очікуємо. Якщо ми цей рік живемо на 14,8 мільярда, то наступний мусимо жити на майже на півмільярда менше. Які виконують міського бюджету 4, відповідно 2 мільярди нам бракує.
Це буде один з найскладніших бюджетів, оскільки близько 2 мільярдів гривень планується вилучення. Мова йде про реверсну дотацію. І так бюджет міста буде зменшений на 2 мільярди гривень. Ми пішли на зменшення ряду програм, але для нас є ключовим пріоритети це три. Перший – це підтримка Збройних сил. І зважаючи на те, що кошти з міського бюджету вилучаються, ми для того, щоб забезпечити безперебійне забезпечення Збройних сил, купівлю необхідного обладнання, ми будемо брати кредит для того, щоб мати реальні гроші, допомагати військовим. Другий пріоритет – це є, звичайно, що освіта. І третій пріоритет – це є критична інфраструктура. Зокрема, ми знаходимося в зимовий період і недостатньо цієї суми коштів, яка йде на компенсацію в тарифах, мова йде про 4% ПДФО, це лише 556 мільйонів, а необхідно близько 1 мільярд 600. Тому необхідно підтримувати інфраструктуру для того, щоб пройти і зимовий період, і протягом року, тому що ми відповідальні за понад 1 мільйон людей, які живуть в нашому місті. Більшість програм є скороченими, на жаль. Ми сьогодні під час презентації бюджету послухали ряд пропозицій, будемо їх опрацьовувати. І ви розумієте, що станом на сьогодні ми маємо так само бюджет розвитку на рівні 0 гривень. Тому для цього теж необхідно буде брати запозичення, оскільки велика частина коштів з бюджету міста були вилучені, і ми зараз будемо мати рекордно низький розмір бюджету.
Це єдиний податок, тобто це ті податки, які платять працюючі львів'яни. Вже коли будуть говорити про освіту, будуть говорити, що вони будуть шукати певні.
Основний виклик це при тому, що ми нарахували на 16,3 мільярди доходів, які би ми мали розпоряджатися. У нас 1,9 мільярда, майже 2 мільярди буде вилучено реверсною дотацією. Отже, ми маємо жити на менший обсяг доходів, майже на півмільярда, ніж живемо цього року. І це означає, що ми би мали зменшити видатки порівнянні з цим роком. А зрозуміло, що протягом цього року там додавалися різні соціальні програми, є нові ініціативи по підтримці військових ветеранів, соціальному захисті є нові, дуже багато цього року було прийнято програм. Тобто, аби не урізати ті видатки, які ми вже міська рада оголосила, що ми будемо підтримувати нашу соціально-культурну освітню сферу, аби не знімати видатків на Збройні сили, які в нас цього року вже на 1 мільярд 100 і плануємо на наступний рік, ми говоримо про те, що ми змушені будемо брати запозичення.
Для того, щоб не зменшити програму на підтримку військових, для того, щоб забезпечити функціонування міста, адже зрізати видатки з таких важливих сфер, як освіта, культура, спорт або підтримка житлово-комунального господарства, на сьогодні не можна, бо йдеться про безпеку і комфорт мешканців нашого міста.
Я думаю, що зараз ми ще з того, що нам пропонують виконавці, кожна комісія попрацює, будуть внесені зміни. Потім наша комісія бюджетна, вона це фіналізує. Однозначно, я переконана, що при будь-яких обставинах ми маємо зберегти програми, які націлені на допомогу війську. Це і програма супротиву. Крім того, я переконана, що ми маємо зберегти програми, які стосуються військових. Зараз запропоновано 2 мільярди допозичити, щоб закрити програму по війську, і 1 мільярд, щоб завершити ті розпочаті проекти, які в нас є в бюджеті розвитку, тому що зараз бюджет розвитку в нас нуль.
Освітньої, культурної, соціальної. Незрозумілою є ситуація з посадовим окладом працівника третього розряду для, власне, соціально-культурної, освітньої.